Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні у нас на огляді годинник Casio. Модель GM110 1A. Ось так виглядає годинник. Годинник з колекції Metal Covered. Це значить, що в нього корпус з нержавіючої сталі, корпус полірований. Використовується технологія іонного покриття. Це значить, що він довго буде зберігатися в такому вигляді. Розміри годинника 52 мм на 49 мм та в товщину 17 мм. Вага годинника 93 грами. Як і всі G-Shock, цей годинник протиударний. Також він захищений від впливу магнітного поля. Водозахист до 20 бар. Скло годинника мінеральне, а батарейки буде вистачати на 3 роки активного користування. Фактично, акумулятор вистачає на більше, ніж 3 роки. Дуже класно виглядає годинник, такий блискучий в нього дизайн, переливається на сонці. Одразу замітно на руці, коли людина йде в такому годиннику. Привертає увагу, можна так сказати. Ремінець годинника полімерний. Така у нього структура цікава. Приємний на дотик ремінець. Застібка з нержавіючої сталі. По факту це модель GA110, яку одягнули в металічний корпус. Після цього вона почала виглядати набагато яскравіше і більш сучасно, тому що модель GA110 вже випускається доволі давно, а це такий свіжий погляд на цю модель від японців. Функціонально годинник оснащений секундоміром, таймером, будильником, будильником з повтором, тахіметр. Окремо ми бачимо стрілку. Самі стрілки основні, година, хвилина, вони покриті світлонакопичувальною фарбою. Також є підсвітка. Ось. Світлодіодна. От світлодіодик загорається. Білий.
Кнопки втоплені в корпус, вони з пластику зроблені. Кілька інверсійних дисплеїв, на яких відображається основна інформація, це день тижня, місяць року та день місяця. Давайте поглянемо, як виглядає на руці годинник. Блискучий корпус, який грає на сонці, дуже стильний. Якщо бажаєте замовити собі такий годинник, ви можете перейти за посиланням. Також на сайті можна обрати якийсь інший годинник Casio. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, робіть репости. До нових зустрічей!